Всім доброго ранку. Вівторок, 8 липня, 25 рік, 9 ранку. На вулиці 27 чи 28 градусів в тіні. Джексонвіль, Північна Флорида, Сполучені Штати Америки. Я була тільки що в магазині Sprouts. Що я там робила взагалі? Чого я туди пішла? Я думала піти одразу на басейн, але мене запропонували підвезти. Я думаю, так, ну вже якщо підвезуть, людина їде на роботу по дорозі. Думаю, то я її попросила, щоб вона мене ось тут біля магазину висадила. Кажу, а на зворотньому шляху я вже тоді піду, можливо, і в басейн зайду, гляну. Тобто купила я тільки що вишеньки собі, черешню, верніше. Дуже добре порадувала, що я була не з коляскою, а з корзиною, тому що я зараз на плечі відчуваю я цю вагу. Не знаю, чи зараз таки я зайду в басейн. Я то з собою взяла купальник, все таке, тобто можна зайти. Він якраз в мене по дорозі. Тобто зараз я ось заверну в своє ком'юніті і буквально от він ось-ось-ось одразу басейн. І це було б непогано, правду кажучи, тому що тут я зараз іду хвилин 10-15 ось від цього магазину. До речі, от по тій стороні було б краще йти, там тіньочок. Але щоб перейти на ту сторону, мені біля пожежки, біля пожежної частини треба переходити дорогу. А ви знаєте, як я люблю переходити тут дороги, тому вже йду, ладно, по цій частині. Коротше, я зараз все гляну, чи я все-таки скупаюсь, чи може прямим шагом піду додому, побачу. Чому я оце в роздумах, чи мені заходити в басейн, чи не заходити? Я просто розумію, що я там затримуюсь, ну, мінімум на годину, поки передягнешся, поплаваєш, поки знов передягнешся. А тут з кожною хвилиною сонце піднімається і жарить все більше і більше. А мені від клабхаусу додому там йти хвилин 15-20. І я пам'ятаю, як я вчора йшла. І то вчора назад я поверталась, ну, десь там от приблизно в такий самий час. Тобто, ну, жарковато, правда. Коротше, не знаю, зараз побачу. Ось уже моє ком'юніті. До речі, сьогодні в магазині черешня була по 4 долари за, ну, майже пів кіла, за pound. Подивлюся, наскільки мені там заважило. Тобто, коли я вирішила, я не думала взагалі брати черешню, але була акція, то так як я її дуже люблю, хоча вдома мене чекає кавунчик. Але завтра вихідний і треба хоч трошечки себе побалувати якоюсь вкусняшкою. Тому, але несу на собі, ви розумієте, хочеш не хочеш, машини поки немає, водити тільки вчуся. Тому несу на собі це все.
Ви мені відпишіться, чи варто мені робити з вами прогулянку в ту сторону нашого ком'юніті. Оцю частину я вам ще не показувала, це при вході. І я вам ще не показувала там одну частину, яка за клабхаусом. Напишіть, <laughs> чи вам буде це цікаво. І я тоді постараюся, намагатимусь знайти час і з вами прогулятися і показати ці будинки. Ну, не самі, не всередині, тому що open house ів там поки що немає, але просто прогулятися вуличками цієї частини. Наше ком'юніті там має дуже велике. І я тут не знаю, як правило, ті, хто за мною дивляться, слідкують, то, як правило, десь в мене одна дорога з вами прогулочна, ну, може, дві максимум. А ось цю частину мені, по-перше, самі цікаво було б її подивитися, але зараз дуже жарко гуляти. Але якщо ви захочете, буде у вас бажання, напишіть, зробимо. Один раз зустріла тут змію, що грілася на сонечку, і я підсвідомо, от мене тягне сюди праворуч, хоча там теж кущі, але там хоч приблизно щось видно. <laughs> Але от цієї частини мені прям праворуч, праворуч хочеться подалі. Знаєте, думаю я таки, що я все-таки зайду в басейн. Он він у мене, ось одразу його видно. Тому що <laughs> знайомлюся з літом і пам'ятаю слова, що це ще не дуже жарко. До речі, похолодання у нас оце прийшло. Тобто ці 27 градусів, що зараз, це похолодання. Отак от. У мене наближаються такі трохи напружені по роботі дні. Я вам хочу сказати, що <laughs> робота з дітьми, я працюю нянею, це набагато складніше. Мені більше подобається прибирати, мити, ти сам собі господар. Тому що, ну, хто знає, робота з дітьми – це окрема тема, це дуже важко. І діти є різні, звичайно. І одна справа, коли ти зі своїми дітьми, там це твої, знаєте. А тут все-таки, ну, чужі діти, інша країна, інше виховання. От, не хочеться зайвий раз вставляти свої 5 копійок. Навіть не зайвий раз, а взагалі не хочеться вставляти свої 5 копійок, тому що я не бачу ту лінію, яку ведуть батьки. Батьки знають, як вони виховують, у них своя думка, розумієте? Моя справа все-таки там десь підстраховувати, допомагати, а не навчати.
Ну, йду до басейну. Знали б ви, як мені хочеться звернути і <laughs> піти додому. Я намагаюся не думати про те, що через годину буде жаркіше. От. Але якщо зараз не схожу, то я вже все. Сьогодні я точно не потраплю сюди, в цей басейн. Ой, коротше. Сьогодні бачите, яке цікаве відео. Піти, не піти. Ще таке може бути, що поки я ось дійду до входу, <laughs> що я зверну наліво і піду собі прямо. Боже, як жарко, народ. А ось басейн. Там свіжо, там гарно. Водичка. Сидить, чекає. Це кубінець. Це не місцева ящірка. Вони отако світлішають, коли жарко, а коли їм холодно, то вони стають коричневого кольору. І коли зазивають самочку або небезпека, то вони роздувають шарик. Так, ну зараз він мене не боїться, не хоче шарика надувати. Ну, надуй, де твоя кулька? Втік. Слухайте, скільки тут ходжу, ніколи не звертала увагу. Це що таке? Треба зайти в Google. Тут часто райдуга на цьому фонтані. От ви подивіться на мене, взяла, вирішила. <laughs> Коротше, я повинна була йти тією стороною, ну, наче в обхід вздовж дороги. Але машини, машини, хтось виїжджає, хтось заїжджає. А мені так захотілося, я так розслабилась зараз на басейні, і так захотілося тиші, то я ось, бачите, іду своїм улюбленим оцим полем, яке знаходиться в мене біля клабхауса. Тихе, слава Богу, сьогодні не стрижуть траву. Хоча я бачу попереду хлопців, не знаю, сподіваюся, що вони не стрижуть. Ой, ну все, ну як ви зрозуміли, да, я все-таки зайшла, покупалася двічі. Ну, тепер мені головне дійти. Маю на увазі дійти додому, ну, нормально. І, по-перше, донести черешню, що це я зря? Бачите, іде одна. Тут отак, от як я зараз, оце пішки з торбами бомжи ходять. Ну і такі, як я, як хто не має ще машини.
Але я ж кажу, а що робити, як ти любиш гуляти? Ну, ні, ну, звичайно, зараз така жара, то сильно прям не, якби в мене зараз була машина моя, я маю на увазі, я вміла б водити, то, звичайно, точно, бо я б оце з цим би я б точно не тягнулась би. В магазин за покупками то бажано з'їздити. Але що робити, як ти любиш гуляти? Ну що робити? Оце мучаєшся, йдеш по жарі. Слухайте, а знаєте, про що я це зараз подумала? В мене, от я казала, що в мене попереду очікує, там трошки напружені будуть дні. Тобто, коли обидві дівчатки будуть на мені, там прямо от повна субота, повна неділя, тобто зранку як підняв і ввечері поклав. Але справа не в тому, що там жара на вулицю, ти з ними не підеш. І я оце зараз дивлюся, там дівчинка ось баскетбол грає сама з собою. Ну, може, там в неї є друзі, я не знаю, там я так покажу трошечки вам, чи буде видно, чи ні. От, але жарко. Тобто, ну дійсно, щоб я була мамою, в мене діти, в мене ось племінниця, внучатий племінник в мене вже є. І от в такий період, а це фактично півроку, дитина на двір в день не вийде. І ось тут літні канікули, і батькам треба планувати, що робити. Треба думати взагалі, як же воно, я навіть не знаю, ну, погрався там, да, там, ну, ладно, погрався там якісь ігри вдома, розіграв, на задньому дворі роблять такі міні-басейни, там міні-ігри, пісочник, все таке, все, що хочеш, наче є. От, але отак от, щоб влітку, ну, десь їздять, видно, відпочивають. От мені оце зараз так цікаво, в мене ось дівчата, де я працюю, вони маленька, старший 4 роки, а менший 10 місяців. Ось вони підростуть, і я оце думаю, родина, їхні батьки, <laughs> як вони, а ще й працюючі батьки влітку, то куди? Ну, в табір віддаси, ладно, якщо буде місце ось тут. Ой, народ, тіньочок трошечки ось знайшла. Котра година зараз? Я от подивлюся, котра година, мабуть, 10 ще немає. Чуєте, пташки? Ой, мій улюблений ліс ось тут. Іспанський мох на дубах. І десь пташка співає. Ой, фух. Я, як завжди, замріялась, підійшла, стою, зараз спуститься щось зверху мені на голову.
<laughs> Шуткую, але да, так оце про дітей влітку ось тут у Флориді. Мені цікаво побувати південніше, бо я ж це північна Флорида, Джексонвіль. Ми майже на кордоні з іншим штатом, штат Джорджія. Ще південніше від нас буде Орландо, там, де багато Діснейлендів, а ще нижче Майамі. От як же вони там, треба буде розпитати. Ну, знаєте, розпитати це, поки ти сам не відчуєш на собі. Бо кожному я вчора балакаю з мамою, а вона мені каже, то що, тобі там ну, погано, типа, не подобається. А, наче, ні, справа не в тому, що подобається чи ні. Я кажу, як є, я оцінюю цей клімат, міряю його на себе, мені цікаво. Мені цікаво, я ж кажу, хто не знав, наприклад, да, там, про мене, хто там тільки підключився зараз. Я ж вчитель географії, я сюди приїхала з Києва, коли я там приїхала. Ось скоро буде 10 місяців, от буквально через 2 тижні буде 10 місяців, як я приїхала сюди за програмою United for Ukraine, от, U4U. І ну, в школі я як географ, мені завжди, коли ми вчили ті кліматичні пояси, дуже важка тема. І я саме от на прикладі Флориди показувала, чому виділяються різні типи клімату. Ну і в Африці, в південній, на прикладі південного там цього поясу, теж субтропічний, чому там виділяються різні типи клімату. Ну, коротше, таке, тропіки, оце все. От, і мені було цікаво на себе приміряти, як воно, бо ти коли розповідаєш, то одно, ти знаєте, це те саме, що розкажіть про клімат в Україні, тому, хто там не був. Єдине про клімат в Україні, я кажу, що гардероб <laughs> набагато більше має бути, ніж тут, тому що тут, в принципі, зараз температура вирівнюється вночі 25-26, вдень 27-28, тобто фактично денна нічна температура одна і та сама. От, тому таке тут щось з весняного одягу, як по нашим міркам брати, осінньо-весняний, якщо зима там прохолодна. Ти коли розжаришся тут, ну, звикнеш до цього тепла, до цього сонця, то, звичайно, наше українське сонце вже буде, мабуть, холодним, мені здається. Ну, не знаю, приїду, побачу, як воно. До речі, да, 10 година, 10 хвилин. Ой, 28 в тіні. Нагадую, що тут висока вологість, тому додаємо до цих градусів ще 3-5, як ти відчуваєш. Ну, слава Богу, зараз такий легенький вітерець, якраз він мені ось в обличчя, і він мені допоможе дійти <laughs> додому. Мені навіть, ви знаєте, мені ліньки зараз шляпу одягати. Вона в мене там є, але не то, що ліньки, я не хочу зупинятися. В клабхаусі я не зробила це, треба було одразу вдягнути.
Я сподіваюся, що камера буде не дуже сильно стрибати. Дивлюся, що стрибає вона, бо в мене на правій стороні дві сумки я несу. І воно, звичайно, не дуже. Мені здається, що заважило десь на кілограм черешні, тому іти ну, не дуже легко. Ось, бачите, торбочка. Я, до речі, що знаєте, що ще взяла? Ще звернула увагу на чіпси. У мене, боже, як же вони називаються? Вони такі, знаєте, в трубі, наче така колба картонна. Ой, чіпс, чіпси. Коротше, я не пам'ятаю, в Україні вони якісь такі, реклама у них теж дуже гарна, дуже цього така, і вони популярні, типу. Я їх ніколи не купляла в Україні, бо вони не дешеві. А тут дивлюся, схожі чіпси. Значить, один коштує 4,99, майже 5 доларів, а дві штучки береш на 7 доларів. Тобто по одному десь 5 доларів коштує, а якщо береш два, то буде по 3,50. Я ще подумала, так, наскільки це воно? Ну, навіть ті самі 5 доларів, це типа як, ну як, ну, це геть не скидка, це, в принципі, нормальна ціна тут для чіпсів. І як мені здається, що краще на таку суму взяти черешні <laughs> пів кіла, вона така сама смачна. От, але я про інше, що сижу і думаю, ой, що це ж, мабуть, не ті чіпси, що я ото думала, що в Україні, да, там оті, що. Ну, коротше, якщо як знайду, то я вставлю. А потім думаю, а що мене в тих привлікало? От саме, чому мені саме ті хотілося? Форма, просто форма упаковки. І воно ж реклама так дається, що вона наче зручна, там, типу, відкриваєш, все, все, все. Думаю, не зрозуміла. Це такі самі, схожа упаковка, ось попробую. От, тобто, це я себе вчу трохи, ну, як сказати, бути жадною інколи, тому що ну, себе треба балувати, да, обов'язково, але тільки так, ну, знаєте, як з розумом, балувати так, щоб потім не жаліти про те, що там ти собі купив щось зайве, щось таке. Тому я зараз почала думати, приміряти подумки на себе, чи воно мені хочеться, чи я готова там зараз ці 5 доларів витратити, знаєте. Ну, типу таке, це не те, що нема грошей, є. Просто що чи воно варто того. Є можливість, є куди ці гроші витрачати, є можливість тут в Штатах. Це ні в якому разі не йде порівняння, щоб ви розуміли, з Україною. Бо порівнювати зараз з Україною, ну, просто не можна. В Україні йде війна, і, ну, це, знаєте, як навіть і нечесно по відношенню до нашої держави. От, але просто те, що я тут побачила, що Працюючи тут на мінімальну зарплату, я працюю на мінімальну зарплату, яка є в цьому штаті, 13 доларів на годину. Це дуже мало. Але офіційно, тобто тут нічого таке, я погодилась на це. От, тому і я рахую, що я собі можу дозволити на ці гроші, розумієте? От, поки що я собі взяла мінімум взагалі, верніше так, поки що я працюю на їжу і на проживання, от скажімо так. А все зайве, те, що в мене виходить, то вже я там собі складаю, чи не складаю, а розпоряджаюся ними, як мені хочеться. Поки що це дуже маленькі, там буквально дуже-дуже маленькі суми. От, але справа в тому, що я не хочу поки що брати ще підробіток, тому що, ну, мені треба зробити все-таки щось з англійською мовою, тому що цей English – це якийсь кошмар. От, і треба з водінням розібратися. От, розумієте, це по-друге, і ще причина така, що от я планувала десь найближчим часом піти в Publix, попроситися ким завгодно, прибиральницю, ким, де мінімальна мова англійська потрібна. Просто щоб була стабільна якась зарплата, там наче все, і плюс там, можливо, ще, знаєте, такі спілкування, хоч не хочеш, буде. О, ящерка. От, але не можу цього зробити, бо я працюю з дітьми, дітки хворіють неочікувано, ну і тоді доводиться кидати все. Ну, коротше, це нереально, станом на сьогодні точно нереально. Але ось пройде рік, як я тут працюю, і я буду, звичайно, думати, тому що, ну, що ж, треба дивитися про майбутнє. Гуси пасуться. Слухайте, дивіться, які хмари. І таке повітря, наче як, ну, буде дощ. Hello! <laughs> Буде точно дощ. Сильні-сильні хмари. Я, до речі, спеціально вийшла, взяла пошту, думаю, попрощаюся з вами, бо якось так попереднє відео ранкове закінчилось неочікувано. <laughs> У нас вже вечір, вже десь майже 18 година. І все, я йду додому. Треба буде з'їсти зараз англійську, попрацювати. Все, всім пока-пока.